Добрий вечір. От у нас отакий от цілий день. Такий вітрюган. Я пішла, гляньте, яка краса тут. Я пішла, нарвала відеречко цих войлочних вишеньок. Боже, які вони стали солодкі. Зараз вже друге діло. З такими руками їм не помиті. М-м-м, які солоденькі. Прямо добрі-добренькі. Дуже багато там ще їх є. Вже я їх обірвала багато. Дивіться, яке гарненьке. О, зараз стану в холодочок, тому що на сонці вони якісь трошки не такі. Ану, ну сюди. О. Дивіться, які вони темні. І дуже солодкі. І бачите, які великі. Це сорт Надія, войлочні вишеньки. Смачні. Що можу сказати? Смачні. Іду я закривати вже в теплиці. Зараз ще гляну, що там пепіно. Гляньте тут, о, яка краса, слухайте. Бачите? Ну, сьогодні, звісно, погода. Вона якась кожен день така. Дуже так якось. Я в безрукавці. Таке. Всім спокійного вечора, тихенької ночі, всім добра і всім дякую. Ось така краса в мене.